300 мл теплої води розчиняємо 30 грамів дріжджів. І додаємо ложку меду, чуть солимо, вливаємо 2 столові ложки олії спочатку і додаємо муку. Даємо не туге. У процесі доливаємо ще десь приблизно столових ложки 2 олії. В загальній кількості має бути десь від 4 до 6 ложок. Ну, ось таке у нас вийшло тісто. Злегка липне до рук, м'якеньке. Зараз ми накриваємо його харчовою плівкою і даємо підійти. Так, поки підходило тісто, я вже підготувала продукти для начинки. Тут у мене залишилося для соуса свіжо вичавлений томатний сік. Не пам'ятаю, що я консервувала, мабуть, томати у власному соку. І у мене сік уже разом з приправами. Сюди я додавала тут різні трави, то я вже нічого такого додавати не буду, бо піца і так буде мати такий насичений смак. Ви можете додати базилік, орегано, свіжі або сушені. Також для начинки я порізала салямі ось такими шматочками. Я не нарізала круглими строго, а так, як начебто ковбасу шинкувала. Я люблю більш такі тоненькі, половинками. Тоді ковбаса швидше і ліпше просмажується. Також нарізала скибочками помідори.
такими тоненькими кружальцями і натерла сир. Буду піцу змащувати майонезом. Знаю, що це не корисно, не красиво і неправильно. Завжди так роблю і вважаю, що майонез додає піцці, додає самому продукту, самій страві такої соковитості.
Стіл і руки олією. Я вже муки додавати не буду. Формувати піцу буду з допомогою олії. Так, злегка ще вимішу. Ну, я розділю піцу десь тут на дві частини. Одну відставляю, іншу зараз прямо на папері для випічки. Діаметр я не знаю, який. 20 з чимсь сантиметрів. Корж має бути тоненький. Робимо начинку. Я чуть-чуть змащую майонезом спочатку. І зразу лью отак пару ложок томатного соку, соусу. І як наче змішую. Ставимо випікатися в розігріту до 220 градусів духовку хвилин від 10 до 15, в залежності від того, як пече ваша духовка.